Мої дорогі підписники та гості мого каналу Вінтажна комора, вітаю вас! Я сьогодні хочу показати вам відео про мої фарфорові розчарування грудня 2022 року. На протязі цього місяця я отримала декілька посилок, і вони мені всі прийшли з частиною битого посуду. Деякі можна реставрувати речі, а деякі тільки хіба що в смітник можна викинути. І так, перейдемо, щоб не затягувати відео, безпосередньо до огляду. Що ж я отримала? Ось замовила ось такий чудовий чайничок. Ви у мене, до речі, його бачили на одному із відео про олімпійську символіку. Однак я його замовила, що він дещо відрізнявся від попереднього. Ось подивіться, досить таки недешевий виріб. І ось з таким щербатим верхом я його отримала. Звичайно, критичного тут нічого немає, його можна відреставрувати, но насамперед, враховуючи те, що я просила продавця добре упакувати, ось що я отримала. Різниця тут тільки в розписі була. На моєму попередньому чайничку ось такого розпису не було, тому я вирішила поповнити, щоб у мене вже було в повному розписі з обох сторін цього чайничка. Слідуючий виріб, який я хочу показати, це ось таку простеньку чайну пару я замовила, однак мені сподобалася розписом. І чашечка, слава Богу, прийшла в гарному стані. А от що стосується блюдця, от зверніть увагу, його вже треба викинути буде. Ось така щербина. Такий скол, і досить таки великий. Хочу сказати, що як перший чайник, хоч і був в пупирку упакований, однак його не спасло від того сколу. А що стосується цього блюдця, то він взагалі був завернутий в газетку. Можете представити, якщо йде на сотні кілометрів посилка в транспортному засобі, газетка не спасе в таких випадках. Хочу сказати, що ці всі вироби доставку, що всіх цих виробів доставку здійснювала не тільки Укрпошта, але і Нова пошта. Тому тут не спасає, де будеш замовити. Дивіться, я так раділа, коли я отримаю цей чудовий чайник старої форми, ви впізнаєте його. Це стара Баранівка.
Ой, і от коли я побачила його, мене, ну, те, що я засмутилася, це нічого не сказати. Хоча ручка є, вона збереглася, не знаю, чи вдасться мені якось її підклеїти і чи мені потрібно буде, не знаю. Однак, скоріше всього, що, мабуть, я його викину. Ось такий третій предмет. Однак, це все, як кажуть, квіточки. Ось ягідка була буквально неділю назад. Замовила я ось такий чудовий виріб, а саме я його не виставляла на стіл. Ось, хочу показати вам тарілку, як вона була упакована, як вона мені прийшла. Я дуже люблю фотокераміку і ось замовила таку тарілку на стіну Будянського фаянсового заводу. І зверніть, що я отримала. Бачите? Ось показую упаковку. Пупиришка. Бачите? І ось така тоненька-притоненька коробка. Я продавця дуже просила гарно пакувати. Да-да-да, я знаю, не перший раз упаковую, все буде добре. Ось бачимо, яке добре я отримала. Надо віддати продавцю, кошти мені були повернуті за ось такий чудовий виріб. Тому, дай Боже, щоб це були мої останні розчарування фарфорові у 2022 році і в 2023 році я не отримала нічого подібного. На сьогодні все. Якщо сподобалось відео, поставте вподобайку, прокоментуйте, підписуйтесь на мій канал. А на сьогодні все. До нових відео. З вами була Вінтажна комора та я, її власниця Людмила.